У Черкасах відбулася обласна стратегічна сесія «Об'єднання спроможностей у підтримці ветеранів та членів їхніх сімей і співпраця державного сектору та НГО». Участь у ній взяли представники громади та влади міста.
Адаптація військових до цивільного життя – доволі складний процес і для самих учасників бойових дій, і для суспільства. Серед ризикових явищ, з якими можуть зіткнутися учасники російсько-української війни після повернення зі служби, на перших місцях психоемоційна нестабільність, проблеми з фізичним здоров'ям, відсутність інклюзивного простору, адаптованого робочого місця для людей з інвалідності. До цього може додатися конфлікт у родині, нерозуміння суспільства. Для того, щоб мінімізувати подібні явища, і започаткована всеукраїнська програма ментального здоров'я за ініціативи Олени Зеленської «Ти як?». Обласна стратегічна сесія щодо підтримки ветеранів та їх сімей щойно відбулась в обласному центрі за участю представників влади і громадського сектору Черкащини.
Ми всі маємо знати відповіді на ті питання, які в нас виникають сьогодні і виникнуть після повернення ветеранів. Бо зараз ми всі люди з досвідом війни, але є ті, які мають бойовий досвід. І з цим бойовим досвідом вони повертаються в цивільне життя. Саме для створення ресурсу взаємодопомоги та підтримки ми ініціювали цей захід і запросили люб'язну спільноту для того, щоб долучитись і об'єднати зусилля.
Частина учасників з регіону взяли участь у засіданні онлайн, а присутні на сесії представники громадських організацій розповіли про свої проекти і можливості задля підтримки вояків та їх родин.
Мета – показати учасникам війни, що у нелегкому процесі відновлення вони можуть отримати потрібну підтримку, а цивільним нагадати, що суспільство має ставитись з повагою до досвіду військових. Сьогоднішній захід відбувається в рамках Всеукраїнської програми ментального здоров'я за ініціативи першої леді «Ти як?».
Розуміння суспільства, допомога у фізичному і психологічному відновленні, спільне подолання перешкод задля оформлення соціальних виплат, створення нових робочих місць для ветеранів і членів їх родин, правова допомога і, врешті, формування у суспільстві сталої думки про те, що саме завдяки цим мужнім людям, воїнам, ми маємо можливість жити і працювати на рідній землі. Саме такі завдання були визначені на стратегічній сесії. Тільки разом, тільки спільними зусиллями ми можемо урегулювати ситуацію, допомогти адаптувати військовий досвід задля громадського життя.